Яка чумаза. Бабуль, не треба. І так, у першому раунді я хочу желе зі смаком коли Все ж легкість, буде зроблено. Желе? Ніколи з таким не стикалася. А я вже знаю, з чого почати. Першим ділом беру коло. Все так і планувалося. А потім відкриваю. Ой. Ой же ідеально. Рахуючи пари крапель, які опинилися на мені. Який жах? Ось тримай. Дякую, бабусю. Наступний крок звільнити пляшку. Але з цим я швидко впораюсь. А тепер фірмова відрижка. Яка безкультурщина. Ну, вибач, бабуся, це не навмисно. Тепер у пляшку я додам трохи цукерок. А потім залю кукурузний сироп. Саме завдяки йому моя кола скоро перетвориться на жиле. Думаю, достатньо. Джил, та дивись, куди кидаєш. А тепер лишилося все гарненько потрясти. Ой, здається, кукурудзяний сироп виявився надто липким. Ну ж бо, Та що ж таке? Не виходить. А -а -а. Фух, о, вийшло. Моє желе майже готове. Залишилося його трохи охолодити. Дивіться. Та-дам! Якось все це надто складно. Найкраще желе це звичайний мед, який можна просто поставити в лід Хіба це не геніально? Повна маячня. Я покажу, як треба робити справжні желе. Спочатку виливаємо колу на пательню. Потім туди ж я додам кока колі і мармеладки. Вони розтануть та зроблять мій майбутній шедевр ще смачнішим. Ну а останній секретний інгредієнт Зроби так, що моє желе буде сяяти. Потримано суміш, варимо та періодично помішуємо. А коли желе буде готове, можна перелити його в пляшку. Диви, що вигадала. Отак, колір мого желе вийшов ідеальним. Останній крок охолодження. Найкраще для цього підходить рідкий азот. Кілька секунд і готово. Діти попереджаю, будьте обережні. Без дорослих до азоту не підходьте. Як круто! Дякую. Ну що, вікі, все готово. Бажаю тобі смачного. Ой, як смачно пахне. Мабуть, почну з бабусиного жиле. Непогано, але схоже на звичайний мед. Тепер желе від шефа Енні. Виглядає дуже красиво, але їстівне так не блищить. Залишилося лише джил. Вау! Здається, всередині цукерки. Дуже смачно. Джил стає переможницею. Так, я знала. Не дарма ж я так сильно старалася. Сукор їсти? А ну досить. І так, в цьому раунді порадити мене вафлями. Буде зроблено. Ой, як його готувати. Вафлі. Так це ж моя фірмова страва. Я краще всіх знаю, як вафельки полюбляє моя онука. Для початку потрібно замісити тісто. Тут все за стандартом. Борошно, яйця та вершкове масло. Ну і куди ж без цукру та молока? Молоко, до речі, неймовірно смачне. Ну ось, залишилось все перемішати, та тісто готове. Як вам така швидкість, шеф? Не вражає. Моя машинка впорається з цим куди швидше. Та як же так? Потрібно піднатиснути. Я маю зробити кращі вафлі. Джил, пробач, але з двома вінчиками буде швидше. Щось я маю сумнів. Ось у мене тісто вже готове. Просто вафля це дуже нудно. Саме тому мої будуть кольоровими. Для цього я перелю тісто у шість різних мисочок. А потім в кожну з них додам барвник. Тільки подивіться, яка краса. За допомогою кольорового тіста я приготую різнокольорові вафлі. Класно, звісно, але я вважаю, що мої вафлі смачніші. Ого! Та я навіть не очікувала, що це буде настільки смачно. Просто пальчики оближиш. Все тісто готове. Бабуся, ви все ще думаєте, що можете тягатися з великим шефом Енні? Як би не так, моя райдужна вафля готова. Залишилося її гарно подати. Я зроблю це на чорній тарілці. А збиті вершки гратимуть роль хмаринок. Краса. І трохи кольорового посипання також не завадить. Черговий шедевр. Ну, знаєте, моя онука любить саме мої бабусині вафлі, а вони вже готові. Прикрасити їх варто смачним морозивом і, звичайно, ж, свіжими ягідками. А зверху все полю кленовим сиропом. Джил, а де твої вафлі? Спокійно, у мене все під контролем. Зараз приготую ще. Чи ні. Здається, я трохи не розрахувала. Але нічого. У моєму рюкзаку точно щось знайдеться. No. Так, це не ти. Нічого собі у А я не знала, що встиг залізти в мій рюкзак. Але зараз мені потрібен не ти. Ось, локшина. Саме з цієї швидкорозчинної лакшини я зроблю нові вафлі. Покладу локшину у вафельницю і через пару секунд буде готово. Дивіться, по-моєму, навіть дуже апетитно. Ні, зовсім не апетитно. Подивимося, що скаже Віки. Ой, це що за локшинна вафля? Ніколи такої раніше не бачила. Ну добре, спробую. Раптом вона смачна. Фу, яка гидота. Гірше вафлі в житті не коштувала. А ось дорогенька бабуся зробила саме такі вафлі, як я люблю. Отак. От Неймовірно смачно. Дякую, бабуся. А ще моя улюблена малина. Тут клас. Ого. А шефині зробила справжній витвір мистецтва. Це не тільки гарно, але ще й дуже смачно. Аша! Ну що ж. Знаєте, все ж таки не одні вафлі не зрівняються з вафлями бабусі. Їх я просто обожнюю. Так, я знала, що всіх зроблю. А що ми будемо готувати цього разу? Я хочу пончики. Сподіваюся, ви мене потішите. Я зроблю їх швидко, а я смачно. Смачно, згодна. Нотела така смачна. Ой, а ми вже почали. Вибачте, щось я відволіклась. Але нічого. Я вже готова приступити до приготування. Для початку мені потрібно взяти пачку ору і подрібнити печиво на дрібну крихту. Готово! Тепер цю крихту потрібно перемішати із нотелою. Моя улюблена частина приготування, тому що потім можна спробувати, що в мене вийшло. Отак, смакота. Залишилося тільки отриману шоколадну суміш, залити в цю машинку для приготування пончиків. А де ж це? О, а ось і суміш. Дякую, шеф. Її я заливаю в форми і чекаю. Яка ж ви повільна? Ось мої міні-пончики вже готові. Дивіться, яка краса. Але це ще не все. Тепер я розріжу пончики навпіл і зроблю смачну начинку з полуничного сиропу. Але і це ще не все. Тепер мені знадобиться рідкий маршмеллоу, яким я прикрашу мої пончики зверху. Щоб зробити це акуратно, я використаю кондитерський мішок. Подивіться, як апетитно у мене виходить. Останні штрих солодке посипання. Мені здається, що без неї пончики і пончиками назвати не можна, а вам залишається лише заздрити. Це ще чому. Мої пончики теж майже готові. Залишилося їх лише цукровою пудрою посипати. Щось не сиплеться. А, так, треба ж було іншою стороною. Ось тепер інша річ. Ого, ці пончики таки хочеться скуштувати. Так, Джил, це не для тебе. О, здається, мої пончики готові. Дивіться, які шоколадні. Не треба тут небезпечним приладом махати. Це небезпечно. Ой, який гарненький. А ще смачніше він стане після того, як я додатково намажу його нутелою і так, мої пончики готові. Вік, і час обирати, за ким перемога на цей раз. Ого, які гарні пончики у шефа Ені. А які смачні. Я у повному захваті. Далі я спробую пончики від бабусі. А? Ну, справді я очікувала більшого. Джил, сподіваюся, твої пончики мене здивують. Ой, як шоколадно. Мені сподобалося, але все ж таки самі смачні пончики все одного шефа Ені. Літаю. Так, я й не сумнівалася, що перемога буде за мною. Само на парара челендж. Друзі, ви потрапили до челенджа «Їмо їжу одного кольору 24 години. Давайте почнемо. І почнемо ми з Мартіна. Який же великий снікерс мені дістався? Здається, він сильно великий, щоб він помістився мені в рот. Але зараз я перевірю це за допомогою рулетки. Так. Так, не влізе. Треба щось вигадати. Знаю. Самурай Мартін готовий приступити до роботи. Зараз я розріжу снікерс на невеликі шматочки, щоб було зручніше їсти. Готово! Це було круто! Ну а тепер я з легкістю зможу з'їсти цей снікерс. Отак. От Сма кота. І це моє, і це, і це. Я все. Ненці, тепер ти. Та да без проблем. У мене тут блакитні чіпси такі. Зараз так смачненько поїм. Ой. Нічого собі припікають. Але дуже смачно. Хочу ще. Ой, як бадьорить. Вони просто бомбічні. Ой, як гостро. Навіть занадто. Друзі не можу утримуватись. Який жах. Нинці припини зараз же. А чому так пахне паленим волоссям. О, ні, то це я горю. Я тебе врятую. Фух, загасила. Thank you. О, ні. Бідолашна нинці досі палає. Я знаю, що робити. У мене під стільцем стояло ось це відро з водою. Сподіваюсь, що їй вистачить. Отак. А, а нарешті. Було жахливо. Так і сміяються не така невинна річ. Але тепер я вся мокра. Треба цього позбутись. А тепер інша справа. Дякую за допомогу. Жил твоя черга. Ну привіт, моя величезна хубабуба Вау! вперше в житті таке бачу. Ого, як далеко покатилась. Ну, годі, треба швидше спробувати. Отак, От така смакота. Зупинитись неможливо. Ого. Та як у тебе стільки вмістилось? Я просто обожнюю жуйку, тому здатна їсти її нескінченну кількість. Mm. Ну а зараз, друзі, ви побачите саму велику бульбашку у вашому житті. Джил, може, зупинишся? Це вже перебір. Ой, слусно. Вибачте, друзі, я не хотіла, щоб так вийшло. Треба зняти залишки жуйки. Ой, а що це у мене з носом? Він рожевий. Друзі, а у вас чорний та блакитний. Мабуть, це побічка від їжі одного кольору. Не лякайтесь, це не назавжди. А ось і нові смаколики. Мартіну дістався чорний бургер. У Нинці величезне блакитне морозиво, а у джил великий рожевий пончик. Хто почне? Ага, джил. Ну що ж, смачного. Зараз я швидко розправлюсь з цією смакотою. Відріжу шматочок. Ох, як апетитно! так. друзі, повірте слово, це нереально смачно. І Я така рада, що це все дісталось мені одній. М -м, не перевершено. От і все, я доїла. Можете приступати до своїх страв. Ненці можна я? Дякую. Я такий голодний, що розправлюсь з бургером в два рахунки. Але спочатку одягну рукавички. Не виходить. Треба їх надути. Ой, Джил, пробач, я не хотів. Проте тепер точно їх одягну. Готово. З якого ж боку до нього краще підступитись. Здається, він надто великий. Треба поділити його на частини. Гадаєте, я вирішив попити кави. Та якби не так, з допомогою цієї кружки я легко зроблю ось такі міні-бургери. Зараз спробуємо. Отак! От Неймовірно смачно та дуже зручно. У, зараз я зроблю собі купу маленьких бургерів. Краса! От і все. Ой, а на обличчі залишилась пара шматочків. Все, я наївся. Можеш завершувати цей раунд своїм морозовим. Mm. Ну що ж, час діставати ложку, хоча ця ложка дуже маленька. М -м, треба пошукати щось побільше. Думаю, це ідеально підходить. Так, ого, я доважки. Я падаю. Ну, як же так? Все морозове тепер на підлозі. М -м, смачно. Ой, дякую, Марті. Мама Мартін, в тебе вуха чорні, а в тебе стали блакитні. Джила, в тебе рожевими ага. Круто, так? Hey. Дівчата, увага, фокус! Палець є, пальця нема. А тепер є. Uh -huh. О, ні, де палець? Uh -huh. Повертайся. О, нам подали їжу одного кольору. Солодкі роли, клас! Величезний oh. чорний капкейк. А я маю величезний рожевий макарун. Важкий, звісно, але я його підніму. Так, О, ні, я падаю. Тримайся. Фух, дякую. Давайте краще я його з'їм. Тільки ось не зрозуміло, як це зробити. Вигадала. І так, чарівне перетворення з джил в джил джилкаратіско. Зараз я покажу майстерність бойового мистецтва. І я. Готово. Дякую, друзі. Ну а тепер можна спробувати цей чудовий рожевий макарун. Який він ніжний? Не знала, що ти така ласуня, Джил. Потрібно якось підтримувати всю цю силу мені. І це був мій фірмовий удар. Макарун розділився на чотири частини. Ну а я продовжу бо зупинятись просто неможливо. Ось і все, я ситата задоволена. Тепер можна повертатись знову в джил. Мартін, тепер ти так, я якраз голоднів. Почну з крему. Ну як? Клас, дуже смачно. Бо чи ви, дівчата, щось задумали. І що буде після трьох? О, Мартін, ти здається, влип. У тебе вже обличчя в чорний забарвився. Чи це крем? Це зовсім не смішно. Я тепер брудний і капкейк зіпцований. Хоча крим на ньому все одно дуже смачний. Але з вами ділитись не буду. А палички треба тримати так. No. Oh. Як же це важко? Може, ось так. No. Ні. Oh. Ось так, так? Oh. Ну і добре, я буду куштувати своїм методом. Ще трохи. О oh, ні. упав. Та ну їх ці дурні палички. Куди зручніше просто їсти руками? Отак. От Дуже смачно. Пальчики оближеш! Мартін, у тебе керимось тут. О, дякую, мамочки. Привіт! Як вам мої нові очі? От умора. Залишилось останнє око. Його я з'їм частинами. Спочатку мармеладку. А потім саме око. Ого, тіло стало блакитним. А у мене чорним. А у джил рожевим. Крутяк. В цьому раунді у джил рожева піца, а у Мартіна чорна локшина. А нинці дісталися милі панкейки. Давайте швидше спробуємо. Похнуть просто неймовірно. А ще зверху лахина, яку я просто обожнюю. Ось це смакота. Ви що, хочете лохину? Ну добре. Джилл ловиш? Ням! Мартін, а ось ти не спіймав. А тепер ловлю я. Дуже смачно. Беремо ще один панкейк! Дивіться, як я можу. Всім посмішка. А? Спіймала. Залишився останній. О, цей піймав я. Зараз я покажу вам, мордашко. Не треба кидатись панкейками. Прошу вибачення. А ти чого смієшся? Гаразд. Я і справді можу почати їсти свою чорну локшину. Зараз спробуємо. Смачненько. Я такий голодний, що готовий з'їсти все і одразу. Ось так. Це просто смакота. Найсмачніша локшина в моєму житті. Ось це швидкість. І як тільки в нього стільки влізає, все було простіше. Я все доїв. Дощ джил може продовжувати. Ага, треба вигадати щось цікаве. О, ідея: я розріжу піцу, але не як звичайно, а з по коло. Так точно ще ніхто не робив. Це буде мій авторський спосіб. Ну а тепер можна спробувати. Яка солодка. Друзі, піца з маршмилом навіть краще, ніж папіроні. До речі, розрізавши піцу таким чином, я впоралась з нею набагато швидше. Ого, мої руки стали рожевими. Як гарно! Мартін, ми теж забарвились! Друзі, на вас чекає нова смачна їжа. У Джил величезна пачка покі, у Мартіна пляшка Кока-Коли. А Нинці дісталися мармеладні чоловічки. Все виглядає дуже круто. Нинці, починаєш перше. Ніколи ще не коштувала таких. Смачні та кисленькі. Зараз розкладу на столі і зім побільше. Цікаво, що буде тоді. І останній. Ой, кислота прям бадьорить. Круто! Джил, парти. ти. Отак. Солодкі палички покищі з полуницею. Мої улюблені. Зупинитись неможливо. А взагалі до полуниці багато не буває. Тож я додам ще полуничного сиропу. Отак. Яка ж це смакота. Я все доїла і це було божественно. Мартін залишився тільки ти. Ура! Зараз я швидко вип'ю цю величезну пляшку коли. Ви навіть не помітите. Ого, так це рідка цукерка. Круто. Дуже солодко і кока-кольно. Діла, давай пранканимо Мартіна. Підтримую. Ну-ка. Ти, дівчатка, вистачить. Я вже наївся. Та припиніть. Ось це я наївся. Мартін, ти весь почорнів. А ти вся рожева. Ненсі, а ти стала блакитною. Ой, куди вона поділася? Джил. Куди всі зникають? Привіт, Ненсі. А ось і джил. І Мартіна також не забули. Ну, як будете повертати людський вигляд? В моїй аптеці якраз є ліки проти кольору. Зараз вип'ємо і все мине. Ой, щось відбувається. Ого, ми стали нормальними. Клас, вітаю! Ми пройшли цей челендж. Ура! Добрий день. хвилинку, солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше. Узі до операційної. Так, точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, Це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненці! Це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня. Ось це так. Ти Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив коло. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля! А ну, стояти. ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну, ось. О, ні. Вона що і мої чіпси забере? заборе. ні? У мене є ідея. Ніхто не пропустить теда з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня. Я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані хвилинку. Бачите цей знак? З цукирками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! У мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все, сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага, колега. Ти що тут робиш? ну, стояти. Я з тебе всі цукерки виб'ю. Шахрай. О, ні. Куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога. Я її відвезу. Голова розколюється. Пані хвилинку. Солодощі здаємо. Ай! Чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте, добрий вечір. Я лікар. Іду hey. спокійно до свого кабінету. Що таке? Oh, yeah. У вас є щось від головного болю. Зранку розколюється. Так, звичайно, зараз я де небудь знайду. Є у мене одна пігулка, завжди допомагає. Миттєво велике. Дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки. Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу. І Ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Повага на знак. Солода ще не можна. Ой, все, забираю та проходьте. Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Літаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну, Анука, котись моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг на хаба. А ви, мадам, чіпси, мені okay. та вперед. О вас виписали. Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой, ну, в якому сенсі добре, що ви недалеко уїхали. Давай но ну, назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. лошна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня! О, ви султан? Ось це так. Троянда, пір'їни, Мені, як мило. Я прийшов обирати собі дружину. Ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тет. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно, дуже смачний, мармелад. Ага. Стояти солодощами не можна. Так так, у всіх щось болить, але солодощі не можна. Віддавайте. Віддавати я тільки відкрив упаковку. Hmm. Треба щось вигадати. Точно. Yo. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка прінвелс та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. повздамки. Відеш Віддаш, віддаш. Отож, Stop. юначе, стривайте. Hmm. Що це у вас з рукою? Ай, Болить! Прошу вибачення! Скоріше біжить до лікаря. Купилася? Ненсі, я зламав руку. Мені так боляче! Мій бодолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась. Це ж пранк! Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. І як завжди виручив.